Накипіло з Філіппом Диканем.
Ну що ж, про театр, про театр ляльок, наш відомий, славетний, будемо говорити сьогодні з Оксаною Дмитрієвою, головною режисеркою цього театру, та ще і з режисеркою-постановницею прем'єри, яка ось-ось вже вийде наступного тижня. Буквально, от Оксана каже, що за тиждень буде такий передпоказ, а е, наступної а, майже за тиждень і один день, а в суботу наступну буде вистава. Що за вистава? Називається «Імперія маст дай». Напруга тринадцять кіловольтів, акумулюємо лють. От така назва і підназва. А, ну, те, що «Імперія маст дай», це взагалі беззаперечно. Я, якщо хтось не зрозумів, перекладу, імперія повинна вмерти. Причому це в такому, знаєте, от, от повинна і, і все, і інакше ніяк, ніяк не можна. Саме про це ми говоритимемо сьогодні. Оксано, страшенно радий вас вітати в студії Радіо Накипіло. Привіт.
Привіт, дуже рада теж бачити.
Ну, театр ляльок дійсно просто дуже, мені здається, радує мешканців Харкова прем'єрами. Я от нещодавно, або відносно нещодавно, у нас, у нас все відносно так, час летить, що просто не встигаєш за ним якось слідкувати. Одним словом, побував на прем'єрі Параджанова, і це, це, це неймовірно, це, це дуже класно, це захоплююче, це щемливо. А оця прем'єра «Імперія маст дай», ще раз назву вимовлю, напруга тринадцять кіловольтів, акумулюємо лють. Я так, я так розумію, що тут от вся, все, всі відчуття до, до, і до наших сусідів, і до всього цього, що, ви нако-, що вони накоїли, да, що вони нам несуть, театр ляльок, мені здається, саме акумулював.
О, ну, я сподіваюсь, ми ще працюємо, і, знаєте, останній тижні, і тиждень він самий такий напружений, тому що ми готуємось зустріти глядачів, тому, ну, дай Боже.
Ага.
І, бачите, Філіппе, ми з вами е, намагаємось вже два тижні зустрітися, і ще два тижні назад ця вистава мала іншу назву.
Так. Отак от.
Ну так, ми з вами е, збирались говорити про прем'єру вистави «Я повернусь» е, за п'єсою Оксани Гриценко. Так, це...
Оце якраз авторка.
Так, прекрасна авторка, я про неї теж розповім, але коли ми, ну, ну, знаєте, я теж життя таке бурхливе і стільки подій, що е, я зараз живу в такому режимі, що е, я подумаю про це завтра, хочу, хочемо змінити е, назву, позвоню Оксані завтра, ну і так ми дотягнули, але ми порадились з Оксаною, вона дала дозвіл, що ми е, змінюємо назву вистави.
Угу. Угу.
Е, І, ну, для мене це дуже важливо, тому що це е, правда, енергія нашої е, роботи, і яку нам дуже хочеться ну, акумулювати. І, ну, акумулюємо лють – це е, строчка з пісень, які написали фантастична команда Діна Чмуш, е, Женя Володченка, він же Курган, і прекрасний композитор, е, зараз діджей Валентин Губені, діджей, щас, культиватор.
Угу. Культиватор. Ага, я, да.
Да. Ну, тобто, бачите... Е...
Між іншим, всі знайомі харківцям імена, ну, принаймні тим, хто в курсі от того, що у нас відбувається останні, останні роки.
Так, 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 так.
Слухайте, да. А, ну, запитань купа, і е, хочеться попросити розповісти про, про взагалі про всі складові, як, як знайшли цю п'єсу, про авторку, як звернулися до, до наших, власне. Але от знаєте, що... З чого хочу, що першим запитати. От все ж таки, я повернусь. Ну, назва дійсно, назва, я б сказав, така нейтральна, багато, багато що можна під цю назву, так би мовити, да, запакувати і подумати, уявити, я, я повернусь. А хоча, знов-таки, враховуючи, які в нас часи, війна, то зрозуміло, що, скоріш за все, буде і про повернення, от може, може в місто, в місце, звідки вимушений був а, втікти, в часи і так далі. А, але, ну, вона така, звичайно, я б сказав. Uh-huh. Оця, оця назва, під якою виходить, власне, вистава «Імперія маст дай», напруга тринадцять кіловольтів, акумулюємо лють, я навіть вимовляти так цікаво, знаєте. А вона дійсно, вона вмить привертає увагу, але вона така м, плакатна, я б сказав, і агітаційна.
А, зараз поговоримо про це. Ну, дійсно, я повернусь, ну, назва, яка стосується сьогодні майже нас всіх. Хтось хоче повернутися додому, хтось хоче повернутися до своєї улюбленої справи.
Угу.
Ну, ми відчуваємо енергію цієї фрази. П'єса Оксани Гриценка про підлітків, яких вкрала Росія. Це діти з Херсона, і які потрапили в табір у Крим.
О.
Тема дуже важлива, тому що, ну, наприклад, якщо ми говоримо про цифру вкрадених дітей, це приблизно двадцять тисяч.
Угу.
І, і ми знаємо інформацію, що дітей нам повертають вкрай важко.
Ми їх просто, що називається, отак от вигризаємо, видираємо, і одиниці, на жаль, вдається повернути, так.
Вгризаємо, видираємо, і це дуже важлива тема. І, і е, що відбувається саме в цьому таборі, як, е, як перешивають ідентичність наших дітей.
Угу.
І який супротив багато дітей е, чинять. Ну, тобто, тому плакатність фрази, ну, для мене вона е, важлива, тому що мені здається, що в деяких речах ми сьогодні е, маємо, ну, ну, навчитися і пафосіть того, чого ми боялися.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, я в театрі цього, ну, зовсім е, не любила до якогось часу.
Ну, це якраз не притаманне театру ляльок, так.
І театру ляльок, і моїм особистим якимось вкусовим, ну, якостям.
Якось там. Угу.
Да. Але саме зараз для того, щоб розмовляти, особливо з молоддю, ми повинні якісь речі підкреслювати. Ну, ми повинні, ну, підкреслювати про свою ідентичність. Ми, ми повинні зараз, ну, на це дуже уважно реагувати, тому що ми знаємо, як працює пропаганда в Росії. І, ну, наприклад, наша постановча група, крім текстів абсолютно фантастичного текста Оксани, він такий за жанром, знаєте, трагікомедія. Тут дуже багато і, і смішного, але і за цим смішним велика трагедія.
Угу.
Ми перелопатили кучу матеріалу, як, як живуть діти в цих таборах, ну і взагалі, ну, якісь крінжові такі штуки російської пропаганди ми дивились. І це, ну, ну,
Неймовірно, це надто м'яко, м'яко сказано. Це просто зшибає, я не знаю.
це зшибає, це, ну, це така сюрятина, і я не розумію.
Угу. Якийсь абсурд доведений до, помножений на цинізм, я б сказав, да, і доведений до крайнощів.
Да, та, та. Так, так, так.
Угу.
І тобто ми навіть вже, ну, спочатку в нас просто підіймалось волосся, що це, ну, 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 люди якось з себе е, е, наружу видають, а потім ми навіть вже перестали е, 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 дивуватись цьому ідіотизму, тобто, тому що немає межі.
Угу. Угу.
Ці, ну, і, і як, ну, і розуміння того, що про, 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 про це якось зараз, ну, з дітьми, з підлітками, ну, дуже, ну, треба навчитись розмовля, ну, ну, проговорювати ці теми.
Угу.
Ну, тому що ми ж бачимо, що, ну, підлітки, вони дуже вразливі. І якщо і, і наскільки мало ми їм зараз уваги віддаємо. Ну і взагалі, якщо ми переглянемо репертуари театрів, ну, ну, ви багато знайдете, ну, матеріалу, що саме для дітей, ну, ось цього ніжного, але дуже болючого періоду.
Угу.
чотирнадцять-сімнадцять років, коли, ну, все, все формування, все гостро сприймається.
Якраз формування починається.
Тобто і хочеться знайти, і, і знов-таки це пошук, я не знаю як, це тільки ну, ну, от, намагання знайти цю інтонацію, з якою ми можемо з ними говорити, і щоб це якимось чином торкалося їх серця. Ну, тому що ну, ми, ми бачимо, правда, дійсно е, трагічні штуки, ну, е, що ну, ну, там телеграм-канал Харкова, наприклад, в парку Шевченка е, група е, юнаків зігують, їх арештовують. Ну, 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 добре, ну, ну, а наступний наш крок?
Ну і плюс, та, так, абсолютно з вами згоден. Більше того, бачите, ви вже перейшли навіть з тих, кого Росія поцупила, що називається, вкрала, да, і викрала і вкрала. І там, ну, дійсно така пропаганда, що от я пам'ятаю ще до Великої війни дорослі люди, абсолютно розумні, при здоровому глузді, що називається, коли їздили до Росії, ну, там, до, до батьків, наприклад, і так далі. І от приїздили знайомі мої і кажуть, слухай, я тиждень або два побув, подивився телебачення, мені почало здаватися, що а, а може щось дійсно, ну, бо, бо, настільки пропаганда пронизлива. А, а що казати про підлітків в такому, як ви кажете, ніжному віці, коли тільки формування, да, коли ще а, розуміння, поняття тільки-тільки починають якось складатися, картина світу уявлятися, і ще вони от потрапили в такий вкрай важкий переломний психічний, психологічний момент. Але повернуся, ви вже кажете дійсно про тих дітей, які на нашій території, які живуть тут і, ну, на жаль, потрапляють також на, на гачок, або, як виявляється, палять машини військовим, або от чомусь о, о, так, так, обгортаються, обгортаються а, нацистським стягом, зігують, якісь такі дурниці починають робити.
дев'ятнадцятирічна дівчина, так.
Ну, от, от де, де межа, чому вони потрапили туди, так? І, і, і ви в виставі це, або п'єса намагається це, це проговорити якось, так?
Це, ну, взагалі стає тема, ну, і головне надзавдання, чому саме цей матеріал, це спроба розмовляти, спроба, знов-таки, я не знаю як, тому це і е, мої пошуки, спроба розмовляти е, з юними людьми на ці теми.
Так, так, так.
І, і в розмові про херсонських дітей, які опинились в таких надважливих, ну, тяжких обставинах, ми звертаємось до дітей, які знаходяться тут і саме зараз в Харкові.
Угу.
І що, і, і, і можливо, в них, я дуже сподіваюся, я дуже хочу, щоб в них виникла це, цей, ну, повага до, до молоді, яка вчиняє спротив, яка починає думати, яка вже в цьому віці робить вибір.
Угу.
Ну і взагалі, ну, навчитись робити вибір, думати. Ну, а для цього, мені здається, ну, такий наступний крок, і теж це завдання і пошуки, зробити театр модним. Да, це теж, ну, те, що, ну, зараз ми робимо, це по стилю, ну, зовсім, ну, ну, мабуть, не схоже на мої роботи.
Попередні, так?
Ну, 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 ну так, ну і взагалі я, як той підліток, теж ламаюсь і викручуюсь, тому що, ну, те, що ти робив вчора, ну, неможливо перетягувати в сьогодення, тому що Ну так, тому що, ну, ми змінюємось, життя змінюється, багато е, питань, багато того, що потрібно було передивитись, що я відчувала, де я робила помилки.
Ух ти. Так, воно вже застаріле.
Ну, і в мене багато рефлексій е, ну, е, по поводу того, е, як... Ну, до того, що ми зробили для того, щоб цю війну е, е, не приш... ну, що не допустити.
Угу.
А це відношення кожного, ну, це питання до кожного українця. І театр цим повинен був е, займатися вже ну, з чотирнадцятого року. Тобто ми, е, ну, я розумію, що ми багато чого втратили. До, ну, починається з чотирнадцятого року, з початку війна, війни, ми повинні були вже розмовляти на ці теми. І тому, ну, це моя, знаєте, така теж особиста е, провина, яку я намагаюсь е, зараз, ну, якось е, проробляти, і ті, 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 ті теми, е, яка, які були, ну, мені, ну, ну, скажімо так, обходили стороною, я їх на, навздоганяю, бо вони мене навздогнали.
Угу.
Ну, наприклад, ну, знов-таки, я була е, абсолютно з російськомовного оточення. Я народилась в місті Краматорську, е, потім в мене було е, е, багато років я жила в Криму, а потім російськомовний Харків. І, і...
Та, власне, це історія більшості, мабуть, мешканців Харкова і за народженням, і тих, хто приїхав вчитися і залишився, і працювати і так далі.
Ну, так, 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 так.
Да, це історія багатьох.
А, а, але ось ці е, моменти, коли ти починаєш ось ці шухляди розкривати і, ну, і дивитись на, на е, ну, ну, такий оптика, знаєте, назад, вперед і, і тут і зараз. Ну, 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 тобто, ну, ну, для мене це зараз важливо, ну, ну, теми, які ну, робити в театрі тільки те, що ну, суголосить зараз часом.
Угу. Угу.
Тобто я не відриваюсь від реальності, ну, своєї.
Ну, і з часом, і з вашим внутрішнім настроєм, бо часто буває, коли митці дійсно йдуть, що називається, на, на мотузці, да, на, на поводу, вони розуміють, що о, ось зараз це актуально, ну, моднічають, я так скажу, в лапках, умовно кажучи, і мені здається, а тоді видна відразу ця фальш така, да, неприро-, штучність, можна сказати, коли людина намагається дійсно бути, бути актуальним тільки через те, що зараз щось, якась тема на, на плаву, але, але за, і, і якщо воно не резонує з внутрішнім якимось станом, то ну, краще цього не робити, хоча, хоча, слухайте, о, ну, неймовірна, неймовірна вистава, я так розумію, вже цікаво, хоча, хоча знов-таки, от ви кажете, зробити театр модним, ну мені здається, що у Харкові, е, от я боюсь, що не зовсім правильно, якщо я скажу, не стоїть такої проблеми, вона, мабуть, завжди стоїть, а, бо у нас публіка, яка завжди е, майже все приймає, мені здається, так, на, на ура, і дуже вдячна публіка, незважаючи на продукт, який випускається, дуже було б правильно, щоб все ж таки ще й змогли відрізняти зерна від полови, що називається, але щодо, щодо театру ляльок, ну тут, тут взагалі кожна вистава – це завжди якийсь такий ковток, знаєте, свіжого повітря, якби знов-таки пафосно, вибачте, не, не звучала ця фраза.
Так, так, так. А, але я кажу модним для е, молоді. Ну, е, і, і знов-таки, е, ну, я щаслива, що зараз е, в, в моїй команді е, дуже молоді люди.
Угу.
Вони дуже, ну, дуже е, талановиті і дуже молоді.
Що за команда?
Ну, сценографія Діни Чмуш. Е, Музика Валентина Губені, композитор, який працює з гуртом «Курган» і «Агрегат». Це його перша театральна робота.
Угу.
Тексти пісень Євгенія Володченка і Діни Чмуші. Це дуже, дуже кру, круті тексти. І е, ця, і, ну, ну, це дуже молода, дуже потужна енергія, яка, ну, мені здається, ну, ну, мені б хотілося, щоб цей е, мост е, Був до, якось в нас вийшло.
Угу.
Е, ну, і, і знов-таки Діна Чмуш, ну, е, працює, ну, наприклад, з дизайнерами, вона сценограф і автор костюмів, але вона працює з дизайнерами одягу українськими, молодими, Аня Сірик і Кирил Оліфер. Ну, тобто це е, е, молоді люди, яким ще немає там тридцяти, але вони вже е, е, створюють одяг, і в них є якесь там, ну, е, ну, своє. Е, ну, ну, коротше, зробити на ось ці, ну, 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 бачите, мультимедійність яка, що ми хочемо по, ну, е, подивитись по сторонам, і щоб по, скільки талановитих навкруг, навкруги людей.
Угу.
І я тут, знаєте, більше, ну, е, ну, кайфово, що, ну, багато молоді, і тут, ну, от, ну, це, ну, якби їх теж перший такий от запуск в професію, і, і мені дуже хочеться, щоб вони полюбили театр.
Ох, ще який запуск, треба сказати. Так, це настільки чудовий трамплін, я так скажу, для них.
Да.
Неймовірно. А слухайте, а, а хто кого, як ви, як магнитики, так би мовити, да, при, притнулися один до одного? Ви подумали про те, що от слідкували, скажімо, за творчістю Діни Чмуш, чи, чи вона до вас звернулася? Як оцей момент стався?
Ну, знаєте, це космічна режисура, і це моя улюблений жанр в цьому житті.
Ця фізика? <laughs>
Ну, це, ми познайомились з Діною, це були ковідні часи, і прем'єра вистави по Лени Лягушонкової і драматургиня Лена Лягушонкова, Катя Пінкова, і по роману «Сто років самотності» на хвилиночку.
Угу. Так.
Е, да, була така в нас історія. І ось, ну, вже е, зайшли е, глядачі в зал, і якась дівчина е, з батьками біля входу, і щось вона жестикулює, і е, к, ну, е, каже своєму папі, як ти е, мог забути сертифікат, ну, що в тебе немає ковіда, його не пускають до зали.
Ага, так.
Ну, і, е, ну, і дівчинка, ну, вона, ну, у Діни такі великі очі, вона дуже красива. Ну, і я подумала, ну, вау, яка е, дивна дівчина. Ну, якось я попросила, е, вони, вони попали на виставу, а потім мені подарували листівочку. І я не зрозуміла, що це е, е, авторська, да.
А, авторська, власне, так? Угу.
Вона в мене, ця листівочка, е, довго десь Я її хранила, ну, дуже приємно було. І, чи, і вже під час повномасштабного вторгнення ми з, ній, з Діною зустрічаємось в магазині. Ну, напередодні Нового року, і е, вона мені знов дарить листівочку, і я в неї питаю, це що, твої роботи? Вона каже, так. І ми починаємо працювати, і перша в нас е, робота була «Калинова сопилка», і, і знов-таки там були Дінини вірші, які мене вразили, і, ну, Ну, і це був дуже дійсно кумедний процес.
Угу.
І вперше в житті Жеку я побачила, ну, у себе вдома. Ми репетирували, будете теж сміятись, кумедна історія в моїй маленькій квартирці, тому що я зламала ногу. І акторки, ну да, і акторки приїжджали за всіми своїми баянами, <laughs> відрами.
Ох ти, Боже. Доводилося...
Ну, це, і тут, ну, і...
Ох, я співчуваю сусідам. Хоча, може, цікаво було.
Да, да, вони, ну, вони співали, ну, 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 це ж фантастично. І тут приходить Діна, і вона знайомить зі своїм парнем, і каже, це, це Женя, він пише музику. Ну, ну, Женя. Ну, а потім хтось із молоді, вау, це ж Жека Курган!
Так це ж сам Жека! <laughs>
Ну, ось так, ну, ну. А, а, да, а Жека при, приносив там якісь там, вони ходили на, на ринок, на барахолку, щось скупали, якісь там, ну, речі для вистави, і ось з ветками, ну, в общем, ну, Женя, ну, <laughs> ну, в общем, така історія.
Так буває. Угу.
Але я їх дуже люблю, ну, це, ну, вони фантастично, неймовірні на світлі і прекрасні.
Слухайте, ну тут просто, я не знаю, якісь, якась зіркова вистава, мені здається, намічається, бо, бо всі, всі зібралися люди абсолютно відомі, які колись були поруч на своїх орбітах, а тут, тут разом так от бац і, і, і вселенну свою якусь створюють. Бо дійсно молодь, може, яка, от, як ви кажете, ну зовсім юні хлопчики та дівчатка, які, може, десь чули про театр ляльок, хоча це їхня помилка, яку вони виправлять, я думаю, але вони добре знають Курганний агрегат, я, скоріш за все, я, я, я впевнений.
Угу.
І навпаки, та публіка, яка дуже добре знає і театр ляльок, і Оксану Дмитрієву, але от Курганний агрегат, а тим більше Жека, ну щось, щось може, десь і чули від, від е, дітей. І тут все отак от складається, як пазл такий.
Ну, дай Боже, да, дай Боже, тому що, ну, ну, це фантастичне. Ну, і плюс працює дуже, ну, наші прекрасні актори театру. Це Віка Міщенка, Ліля Асійчук, Альона Озерова, Антон Глазунов. Ну, і, до речі, Антон, він теж знає, що таке окупація, тому що Вони виїжджали з Харкова у двадцять другому році до батьків, і їх розвернули, і вони були в окупації в Ізюмі декілька місяців.
Ох.
Да? Тому, ну, от, ну, це вже...
Ще й в Ізюмі, якому тоді ще досталося так, що не дай Боже.
Та-та-та. Тому все це свідки, і це, ну, ну, всі розуміють, про, про що ми і для чого ми розмовляємо. І чому торкаємось цієї важливої теми.
Ну, от така дійсно вкрай важлива, актуальна, неймовірно гостра, гостра вистава, гостра тема, скажімо так. От. На, на яку вистава буде зовсім скоро у театрі ляльок п'ятого липня, найближча дата вистави. Я не знаю, до речі, чи є ще квитки, можна зайти подивитись.
Мабуть, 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 є.
Ще, ну, тиждень залишається. Одним словом, заходьте дивитись, неможливо пропускати взагалі, мені здається, жодної події, яка відбувається в театральному Харкові, а тим більше, коли це театр ляльок, і от «Імперія маст дай», напруга тринадцять кіловольтів, акумулюємо лють. Це така а, велика назва, плакатна, але мистецтво повинно інколи бути дійсно плакатним, особливо в такі от вкрай, вкрай важкі переламні епохи, яку ми зараз, нам випало переживати. І з режисер, з режисеркою цієї вистави Оксаною Дмитрієвою я говорив. Ми зараз переходимо через музичну паузу в наступну частину, де ми говоритимемо про проблему, яка, на жаль, до речі, також торкається молоді, в тому числі і молоді Харківщини. Мається на увазі зловживання наркотиками та їх незаконний обіг. А сьогодні Міжнародний день боротьби проти ось цієї пошесті, я так скажу. Ну, отже, поки у нас буде невеличка музична пауза.